Take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain, rain, go away.
У нас вітром знесло цю кучу пінопласту, а Софі боїться його. Боїться обійти. Софі, що там? Що там таке? Ні? Ти боїшся? Підходь, підходь, нюхай. Все, пройшла нарешті. Хвилин 15 ми тут стояли. Хотіла показати вам, довго не виходило у мене виростити авокадо з кісточки. Багато дивилась в інтернеті, там треба було якісь палички вставляти, ставити в воду, ще якось. Але я посадила авокадо в баночку, залила водою і забула про нього. Бачите, що у мене вийшло? Воно пустило корінці і виросло ось таке деревце. Якщо чесно, я була в шоці. Воно стояло там у мене за шторою на підвіконні. Я в шоці взагалі, як воно вижило. Майже не було водички, це я вже долила. Треба його тепер пересадити. Я правда, не знаю, як його тепер виняти з цієї баночки. Але подивіться, яке деревце в мене вийшло. Дуже гарно. Мені цікаво, що з цього вийде. Хочу пересадити його в горщик. Зараз немає в мене горщика, бо в мене тут взагалі немає квітів. Можна сказати, що це буде моя перша кімнатна рослина. Посаджу, зніму вам, будемо спостерігати за нею, що з того вийде. Дуже цікаво. Я такого не бачила, якщо чесно. От якщо захочеш спеціально щось виростити чи зробити, навряд чи вийде. А от такі всякі випадки, коли просто забув рослину, вона взяла і виросла. Дивіться, як гарно. Яке там коріння. Гарне деревце. Ну, я розумію, що авокадо на ньому не виросте, але все ж таки дуже гарно.
Розкажіть мені, може хтось вирощував авокадо, напишіть. Вийшло в когось, не вийшло. Я багато разів кісточку пробувала укоренити, заливала водою, пересаджувала в землю. Але до такого стану воно в мене ніколи не доходило, не знаю, як так вийшло. Дуже цікаво. Ну, побачимо, будемо спостерігати. Коротше, в мене проблема. Я намагалась дістати з цієї баночки цю кісточку. Я не знаю, як я її туди засунула. Але половинку я відламала. Тепер не знаю. Ну, коріння там залишилось, на тій половинці, як ви думаєте? Нічого. Буде воно рости. Я не знаю, як її добути звідти. Коротше, зараз буду намагатися якось діставати. Мені незручно одною рукою знімати. Зараз дістану, покажу вам. Вийшло, не вийшло. Не знаю, що робити. Може, баночку розбити, також не варіант. Зараз подумаю. Я зашиваю ведмедика улюбленого. Так, тут голка. Софі мені не дає. Віддай, віддай. Я буду шити. Потім виперу і віддам тобі. Тобі треба ведмедик, Софі? Софія, треба ведмедик. Дай косточку. Де косточка? Косточку дай. Де косточка? Де косточка? От, косточку давай. Мені косточка. Молодець. Косточка. Любима косточка, да? А ведмедика ми зараз виперемо, зашиємо, потім будеш гратися. На. Ще у нас є таке поросятко, теж брудне і розірване. Ні, не дам. Софік, Софі, нельзя, все. Давай косточку. Де косточка? Косточка де? Софі, косточка. Там косточка. Де косточка? Софі, косточка де? Де косточка? Давай косточку. Дай косточку, дай. Дай косточку. Дякую. Дякую, косточку. Будемо гратися. Ось така у нас косточка.
Тут є фірма Софії. Фу. Не можна роздивитись фірму. Ну ладно. Вона була ванільна. Ні-ні. Ми будемо шити. Ні, будемо шити. Зашиєм, потім дам. Хочеш свинку? Ні, давай кісточку. Де кісточка? Кісточку дай. Софі, косточка. Де косточка? Де? Де? Так, молодець. Да, давай. Ай, отдай. Давай. Давай, молодець. Жуй. Жуєш? Злишся? Ти злишся? Давай. Ай, там конструктор. Давай, давай, давай.
Все, давай, отдай. Все, я буду шити. Мені треба попрати твою лежанку, іграшки, добре? Де, грайся. Все, все, Софі. Оп. Все, не будемо більше гратись. Жуй. Все, молодець.